Сонячна енергетика – це не лише про технології, а й про можливості для жінок. А які саме, нам розкажуть учасниці курсу монтувальниці сонячних електростанцій Катерина Сурова та Марина Скрипник.
Мене звуть Катерина, я працюю в професійно-технічному освітньому закладі вже більше десяти років. Про курс монтувальниці я дізналася з, здається, інстаграму. Мені колега, з якою ми також були разом на курсі, пані Ельвіра, скинула рекламу і написала десь там о десятій вечора «Пішли». Чом би ні? Тому що, по-перше, ми побачили, що організатори доволі таки відомі, тобто Greenpeace України, це явно, що буде щось серйозне. То не було навіть думки про те, що може бути щось нецікаве. Ну, а ось цей курс монтувальниці, він став, мені здається, таким поштовхом до того, щоб все ж таки подумати ще раз в напрямку того, щоб розвиваємось далі.
Про курс дізналась з інтернету, як не дивно. В Фейсбуці побачила рекламу, вирішила, зайшла на сторінку, почитала. Мені це дуже, мене це дуже зацікавило. Вирішила спробувати, а чому би ні? Тому що маю вільний час і не хочу, аби він плинув повз просто так, а залишився якийсь толк, прок.
В них дуже класні матеріали, які нам давали для навчання, відеоролики і там теоретичні ще були записки, і плюс технічна підтримка. З нами на зв'язку майже весь час була представниця академії Галіна, яка могла нам підказати, ну не те, що от беремо сюди цю цифру, ставимо туди ту і отримуємо в ітогі, в ітозі це. Ні, вона саме розповідала нам, підштовхувала, скажімо так, до того, щоб ми вже самостійно змогли знайти відповідь.
Перше, з чим стикнулася, це коли необхідно було вже практичні робити ем, завдання з розрахунку, е, станцій, і в мене щось не виходило, і я пишу: Галіна, що таке? Я що, така тупа чи що? <laughs> А вона регоче з мене, каже, та ні, та все в порядку. Е, ну, щось там не виходило трошки технічно, але виявилось, е, ну, добре, що я, ну, це у мене принципи такі, що коли в мене щось не виходить, і якщо це мені цікаво, а, я буду розбиратися до кінця.
Якщо говорити саме про курс атмосфери, то, я думаю, мабуть, кожна з дівчат, учасниць, назве вам саме ось цю родзинку, це вже практична частина в місті Київ. Там було, мабуть, найцікавіше.
Навчання в Києві то взагалі не перевершено. У нас команда була дуже гарна, викладачі, а, такі самі, як ми, студенти. <laughs> А, як би наше життя не било всіх, <laughs> бо ми ж розуміємо це, да, е, в якому наразі ми перебума-, перебуваємо, да, а, стані, але всі були позитивні, всі заряджали, надихали. А, хлопці ділилися своїм досвідом. А, завдяки цьому я згадала, я, а як же читати взагалі ці схеми, <laughs> бо вже забулося.
Лектори, які з нами працювали, це все практикуючі е, монтажники. Е, Деякі з них вже мають там власну якусь фірму, яка працює саме з монтажем, деякі з них власноруч е, працюють, тобто вони беруть прям дуже активну участь у всіх процесах. Тобто вони нам розповідали, от, ну, як є. І звісно, що е, спершу там чоловіки, е, вони задавали нам питання, ну, щось по типу: дівчата, що ви тут робите? Це ж важко, бо за моєю спиною стоять е, приклади сонячних, власне, панелей, деякі з них такі невеличкі, е, але здебільшого вони, ну, доволі великого є формату, і вони важкуваті. Тобто, ну, на що ви сюди прийшли?
Тому що мені здається, що всі розуміють, да, яка наразі у нас в країні є ситуація через брак, на жаль, хлопців. І, а хто, хто як не ми? Мама сама нас виховувала, що якщо не я, то ніхто. Ніхто за мене нічого не зробить. Ну, і за моїми принципами життєвими, то, то, то саме так. Я не буду на якогось дядю уповати і чекати, а, хто мені допоможе, хто за мене щось вирішить. Ні.
Зараз ми бачимо, що ситуація з умовно чоловічими професіями, вона вже стає іншою, і вже більший відсоток жінок, дівчат займають ті професії, які раніше вважалися суто чоловічими. Ми маємо приклад дівчини, яка є машиністкою метро. Як вже я казала, я енергетик за освітою, тобто це також можна назвати умовно чоловічою професією. Ну і саме цей курс монтажниці сонячних електричних станцій, вони також є підтвердженням того, що ми йдемо до того, що ці стереотипи, вони вже відходять так назад.
<laughs> Я сподіваюся дуже, що мене допустять до об'єкту, а, бо післязавтра я якраз туди вирушаю. <laughs> От, а, підказати. Ну, я розумію, що, м, це, е, фізично тяжка робота. М. Це мене не лякає, але, ну, так, що прямо от, е, в бригаді працювати вже, а, спробувати, як це саме, безпосередньо мені ще не довелось, на жаль. Але я дуже позитивно на-, налаштована, <laughs> і я ось чекаю, чекаю, а, і це вийде.
Це було прям, ну, найцікавіше для мене. Найважкіше, якщо брати весь період навчання і теоретичну, і практичну частину, найважче саме було ось це, бо ти фізично береш панель і залазиш е, наверх. Але я ж кажу, що це було в той же час найцікавіше, і воно пам'ятатиметься, мабуть, ще дуже-дуже довго. Дякувати Богу, мене оточують е, класні люди. <laughs> Ніхто не казав мені, на що ти туди йдеш, на що воно тобі треба, чи щось на кшталт цього. Ні. Навпаки, е, підтримка була і в домашньому, родинному якомусь колі, серед знайомих, і тут, в професійно-технічному е, навчальному закладі, від адміністрації взагалі вони навпаки е, побачили в цьому якусь перспективу.
<laughs> Я казала одному нашому знайомому, а, друг мого чоловіка, а, ми родинами дружили, і вони єдині, хто залишились мене підтримувати після втрати, <laughs> Іван. І він каже, ну що? Я кажу, та ну що? Ну я наразі, кажу, закінчу, а ти собі там згодом щось будеш намагатися встановити, запросиш мене, <laughs> я тобі все зроблю.
То давайте пригадаємо, скільки вже було в нас блекаутів, і коли ми без альтернативних ще джерел живлення сиділи просто, ну, майже без усього, без світла, да, освітлення в кімнаті, без інтернету, без пральної машинки якоїсь, там, не знаю, без чайника і всього іншого. Якщо буде якесь додаткове джерело живлення, навіть невеличке, це можна буде використовувати і в побуті, і на роботі. Я вважаю, що, в принципі, за сонячною енергетикою зараз велике майбутнє саме в Україні в тих умовах, в яких ми наразі живемо.
Але я Я дуже вірю в те, що з кожним днем все більше і більше суспільство буде сприймати жінку саме в якості спроможної, що не лише чоловік може це зробити, а навіть і жінка. Так, ми фізично менш е, витривалі, можливо, да, якось, але завдяки додатковим обладнанню додатковому, да, ми можемо подолати <laughs> цю, цю фізичну якусь нерівність.
Так як моя діяльність пов'язана більш з викладацькою справою, то, по-перше, я б хотіла людям і далі розповідати про це, як воно працює. Ну і, звісно, що мені цікаво спробувати свої сили саме ось в моменті монтажу, складання схеми, в перевірці, чи правильно все під'єднано, чи нормально там затягнуто, щоб все воно працювало добре. То попрактикуватися я хочу, і ми чекаємо тільки, коли нам зателефонують, скажуть: дівчата, ми вас ждемо.
І коли ми закінчували це навчання, і коли я писала свій пост про те, що я дуже вдячна Greenpeace Україна і Академії «Атмосфера» за те, що скориста-, надали можливість скористатися, да, цією і спробувати себе в новому чомусь, да, то я саме писала, що я дуже сподіваюся, що якомога більше жінок після нашого закінчення, да, після того, як ми це побачили, зрозуміли, що зможуть скористуватися цією можливістю і зрозуміти, що так, я можу, можу, якщо хочу. <laughs>
Якщо хтось сумнівається, ну треба просто брати і пробувати, як на мене. Тоді вже ти зрозумієш, підходить тобі це чи ні. Я думаю, так. Ну, це моя думка. Я кажу, власне, про свій персональний якийсь досвід. Якщо я в чомусь сумніваюся, мені краще спробувати, і тоді вже я чітко буду розуміти, підходить, не підходить.
Шукати себе постійно варто, <laughs> скажімо так. Сумніватись взагалі не можна в собі. Ну, це не ась, <laughs> не ок. <laughs> От, тому якщо це навіть якась така думка просто так от з'явилась в твоїй голові, то треба пробувати. Пробувати, не зупинятись. І коли ти зрозумієш сам, коли ти на вірному шляху, бо тобі буде воно якось прям йти, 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 надихати і, і не зупинятися в жодному разі.